Дорогі браття і сестри в Христі, слава Ісусу Христу! Ми з вами надалі перебуваємо у Великому пості, маємо третій тиждень Великого посту і продовжуємо з вами роздуми над темою блаженств. І сьогодні продовжуємо саме роздуми над цим блаженством, яке я його назвав лагідності. І я вже з вами говорив про те, роздумовував, що блаженство є свого роду автопортретом Ісуса Христа, і тому і сьогодні так само якби дивимося на Ісуса Христа, щоб краще розуміти саме це блаженство. Дивіться, перше, що би я би хотів так підкреслити, що з одного боку Ісус Христос справді говорить, що навчіться від мене, бо я лагідний є. Так? І можна було б заперечити, але сам Ісус, якби заперечити тим, що сам Ісус Христос не є у всіх випадках лагідним. Так? Наприклад, коли Ісус Христос говорить про у Матея 5 главі, 39 вірші, коли Ісус Христос говорить, хто тебе б'є в праву щоку, підстав ліву, але потім, коли уже на суді Ісуса Христа, коли його один воїн вдарив в лице, то Ісус Христос якби дав таке певне зауваження. Якщо я, каже Ісус Христос, зробив щось погано, то доведи, що воно погано, а якщо я добре зробив, то ну за що ти мене б'єш? Тобто, з іншого боку, якби бачимо, що не все так однозначно. Тобто, що це свідчить? І ці слова, і інші. Це свідчить про те, що ми блаженства не можемо сприймати в якомусь розумінні, ну, тільки так буквально, так? У буквальному сенсі, так як ми то чуємо. Так? Тобто ми мусимо десь роздумовувати, скажімо так, в інших аспектах над цими словами блаженств. Тобто розуміти так їх, як мав знову ж на увазі то сам Ісус Христос. І тому якби сьогодні десь, коли роздумовую, знаєте, над цими блаженствами, над цими всіми такими десь речами, які є у цьому світі протирічними між собою, так, то якби таке є основне запитання до Ісуса Христа, що Ісусе, насправді, що ти мав на увазі? Так, що ти мав на увазі, коли ти говорив це? І тут до цього я наведу один такий приклад. Одного разу, коли я говорив проповіді, я це не тільки на собі помічав, але й на інших священниках, коли я говорив проповідь, то одні люди зрозуміли, а інші люди не зрозуміли, про що я мав на увазі. І ті слова, які я говорив, були трошки такими, можливо, десь справді і протирічними між собою, і до кінця, можливо, незрозумілими, але одна людина зауважила важливу, важливу таку деталь, важливу річ. І мені так само підкреслила це, каже: «Отче, для того, щоб вас краще розуміти, що ви маєте на увазі, вас треба знати особисто».
І я думаю, що і над тими словами я потім так само задумався, і частково я з ними згодився, з цими словами. І тому так само, коли говоримо про блаженства, то справді для того, щоб краще їх розуміти, ну, нам треба знати Ісуса Христа. І тому ми постійно, я думаю, за прикладом таких святих, як Іван Золотоустий або інших святих, за їхнім прикладом десь мусимо якби перебувати постійно у тому слові, яке Ісус Христос нам залишив через своїх учнів і своїх, так, апостолів. Втім, інший такий приклад із життя Ісуса Христа, що ми не можемо сприймати всі слова буквально, це коли Ісус Христос говорить про те, що хто скаже братові нікчема, той підпаде Верховному судові, хто скаже дурень, той підпаде під вогонь пекельний. Але якщо ми візьмемо інші місця Євангелії і випадки з Ісусом Христом, то Ісус Христос звертається до книжників і фарисеїв, і Він називає їх лицемірами, називає їх нерозумними, називає їх сліпими. І в одному місці навіть є то підкреслено, що коли учні прийшли до Ісуса Христа і кажуть, що фарисеї тобі взяли це за зле, тобто, що ти так відверто правду так говорив. Ну і тут так само можемо запитатися, ну а де тут є лагідність, так? Тобто, де є в цьому вся лагідність? І якби, як ми можемо навчитися від Ісуса Христа цієї лагідності? Найперше, де ми можемо побачити якби таку, або в чому ми можемо побачити таку лагідність Ісуса Христа, з якої можемо самі навчитися для такого практичного життя, так, для такого практичного застосування лагідності, це в тому, щоби не вертати здачу. Тобто навіть в тому випадку, коли Ісуса Христа вдарили в одну щоку, то Він хоча б якби захищався, так, питався, чому ти так робиш, того військового, так, воїна. Але Ісус Христос, маючи силу, а ми собі нагадаємо, що Ісус Христос мав велику силу для того, щоб, ну, скажімо так, по-нашому вернути здачу, Ісус Христос цього не робить. І тому для нас так само важливо є якби вчитися оцій лагідності такої практичної, тобто не вертати здачу, тобто в якомусь розумінні не мстити, так? Тобто не розвивати помсту. І саме десь в такому прикладі ми можемо і навчитися, скажімо так, цієї лагідності на ділах. Але не тільки про діла лагідності сьогодні хочу роздумовувати, але і про такі певного свого роду думки лагідності. І тут, бачите, дуже важливо є якби зауважити той один момент, що Ми можемо говорити різні слова, але з різним настроєм, з різною інтонацією, я би сказав, навіть із різним наміром нашого серця. І тут дуже важливо, щоб от наша лагідність, яку ми маємо, щоб вона була найперше у нас якби в характері, в тому, ну, лагідність на серці. Що маю на увазі? Ну, можемо знову взяти той приклад, що коли батько може бути трошки так строгим і давати певні зауваження своїм дітям з певною строгістю, але якщо батько має любов до них, так, то це не пошкодить дітям. Тобто ця строгість навіть вийде їм, ну, в якомусь розумінні на добро. І діти насправді це відчувають. Діти насправді це відчувають і якби винагороджують навіть за це. Хоч вони люблять бути хитрими, так, і маніпулювати, але все ж таки діти відчувають, чи їх люблять, чи просто над ними є якась певна тиранія. Тому дуже важливо бачити навіть оце намір серця. Тобто, щоб наше серце було лагідним, щоб воно було як в Ісуса Христа, щоб ми споглядали на Ісуса Христа і від Нього брали знову ж цей приклад лагідності. І тут можемо взяти знову слова, як приклад слова святого Августина, який каже: «Люби і роби, що хочеш». І справді, коли ми любимо, то навіть у певному такому гніві ми можемо проявляти деякі речі. Я знаю так само випадки із власного життя або життя інших священників, коли говорили проповідь і говорили такі слова, ну, слова серйозні, слова такі, які, скажімо так, кусали з середини. Але коли воно відчувалося від тої особи, яка говорила, що це з любов'ю, то воно зовсім інакше сприймалося. І я в своєму житті не один раз чув інші слова. Слова правильні, слова гарні, слова милі. Але коли знаю, що це є від людини, яка не є щира, коли знаю, що це від людини, яка десь лукава, або відчуваю так, то я ці слова навіть не сприймаю. Тому що наскільки є важливо от якраз намір, сам наш намір, самі наші думки. Бо дуже багато, дивіться, дуже багато є нелагідності, скажімо так, протилежного чогось, скільки є не на ділах, але в думках. Тобто на ділах ми можемо бути якби такими скромними, нібито лагідними назовні, так, такими тихими, а що відбуватися може в нашому серці? Скільки дуже багато є в нас насильства, яке походить саме від серця. Ну, ми через якісь обставини якби не допускаємо до того, щоб це приходило до дій. Так? І це десь правильно не допускати, але скільки насправді може бути багато насильства в нашому серці. Тобто Образи на когось, осуд в власному серці когось, так, то осудження, той засуд, то бажання навіть іншим злого, бажання, щоб там в когось не вийшло щось, щоб йому було погано, або якісь такі інші речі. Тобто таке свого роду духовне, ну, духовне насильство, так? Це те якраз, що є протилежне лагідності. Тому я б десь так казав, що це блаженство, воно так само нас закликає подивитися на наше серце, подивитися на наші наміри, подивитися на наші наміри стосовно інших людей, стосовно своєї сім'ї, стосовно своєї жінки, дітей, ну, тобто всіх, хто нас оточує. Бо саме і там, я би десь так казав, що починається наша лагідність або наша ненависть, так? Або наша певна така злоба, саме всередині серця. І тому пам'ятайте, як Ісус Христос каже до фарисеїв, що дайте десятину з того, що у вас зсередини, а не тільки з того, що у вас, так, ззовні. Тому дуже важливо, щоб ми в собі десь виробляли саме цей характер, тобто, щоб себе перероджували, щоб в нас відбувалося переображення, найперше переображення нашого серця. Так? Тому, дорогі браття і сестри в Христі, бажаю собі, бажаю вам, щоб найперше в нашому серці, в наших намірах ми з вами були лагідними, тобто і були тими, які є через цю лагідність, через цей такий характер, так? Через, я би так казав, через цю чесноту, щоб ми з вами, ну, були щасливими і блаженними. Нехай Дух Святий в цьому нам допомагає. Слава Ісусу Христу і до наступних зустрічей.